Всім привіт! В попередньому відео я показував свої посилки, які я забрав із пошти, які мені прийшли. Це були ось такі світлодіоди, ось такі ось кнопочки та ось такі лінзи. Це все буде потрібно для того, щоб робити ліхтарі для військових. Робити я буду їх із одноразок, курилки, левподи, як хочете, так і називайте. Придбав ось таку струбцину, купляв її я в Аврорі, десь приблизно, не пам'ятаю, десь гривень за 50. Зараз будемо її розпаковувати і дивитись, що у нас з цього вийшло. Так, поїхали. Ось так. Ось так це все було запаковано. Ось така струбцинка. Так, це все відкладаємо. Так. Звернувся я до своїх друзів, знайомих, декілька разів писав об'яву у телеграм-каналі. Телеграм-канал називається «Ад потрібно Харків», що, друзі, треба допомогти якось військовим. Я можу робити ліхтарі, але мені для цього потрібні одноразки або там левподи. В них є запчастини, які ми будемо використовувати. Ось мені трохи передали. Зараз ми всі передивлятися не будемо, але, друзі, харків'яни, я хочу вам дуже подякувати, що ви відгукнулися, що ви передали те, що можливо було викинути, але ви це не викинули, а передали на добре діло. Так, ну добре. Що ми з вами робимо? Нам потрібна ось така штука. Зараз приберу. Ось така штука. Це ELF Bar Lux 1500. Тут, як бачите, закрито. Це, мабуть, я не користуюсь, бо я не можу розказати. Ну, мабуть, це через це курять. Так. Далі нам потрібно Ось такий ось LF Bar LB5000. З нього ми будемо брати порт Type-C для зарядки акумулятора. І далі робимо. Ось такий пакунок мені зібрали. Ми трохи пізніше передивимось, що є і що ми будемо з цим робити. Так, це ми відкладаємо. Поїхали далі. Так, що треба? Треба це розібрати. Ну, ця штука розбирається дуже легко. Ось так знімається зараз. Вони дуже жирні, тому треба щось підкладати або витирати. Так, нам ще треба ось ця штука. Без неї нікуди. Так, беремо, достаємо ось заглушечку. Далі знімаємо задню частину. Робимо це дуже. Ось тут є така штучка, в яку можемо встромити, і далі розбираємо. Ось так легенько, потроху. Пам'ятаємо за техніку безпеки. Ось так розбираємо. Щось воно не хоче розбиратись. Дуже міцно сидить у корпусі. Верхня частина знялась легше. О, так. Ось тут у нас стоїть датчик. Цей датчик відповідає за пуск самої сигарети. Коли ви тягнете ось через цю дірочку, він замикається і далі воно працює. Так, продовжуємо. З цієї штуки нам потрібен тільки акумулятор. Акумулятор і ось ця гільза. Так, давайте зараз відпаяємо цю штуку.
Ось таким фнірсиком. Фнірсик. Просипаємось. Ось бачите, як він нагрівається. Добре. Так, нагрівся. Тепер відпаюємо. Угу. Так. Це у нас був плюс. Звідси відпаємо мінус. Щось він не хоче. Трохи добавимо. Вже нагрівся. О. Так. Далі. Дістанемо ось цей. І також відпаюємо. Угу. Дістаємо. Це нам не потрібно. Можемо відрізати. Так, це поки не будемо вибрасувати, це вибросимо. Так, нам потрібна ось ця пластикова заглушечка. Дістанемо з неї. Угу. Так, дістаємо. Ось так. Так, нам потрібна гільза, заглушка, акумулятор. І ось з цього ELF бару вони розбираються трохи легше. Ось так. Ну, стрибає як. Так, це нам не потрібно.
До речі, тут акумулятор ємність 850 мА. Зараз подивимося, який тут. Зараз він так не дістанеться. Треба теж розбирати. Щось тут не хоче. Дуже добре сидить. Зараз спробуємо викруткою. О, ось так пішло. Добре. Нехай. О. Все одно так дуже важко розбирається. Ну, нічого. Все одно ми його поборемо. Отак. О. Фух. Так, що ми тут бачимо? Ага. Тут, як бачите, акумулятор стоїть трохи менше, 650 мА. Ну, тому що в нього є зарядка, того їх роблять менше. Так, давайте діставати. Ось така резинова заглушечка. Та, о, та тут ще й прикрутили. На інших не було таких болтиків. Це прям щось таке справжнє. Зараз.
Ну що ж, не хоче ось такий набір теж в Аврорі купляв. Бачите, теж десь 50 гривень коштує. Зато є все, що потрібно. Так, ну що, давай. О, так, пішло. Пішло, як діти до школи. Ось така силіконова вставочка, дуже така серйозна. Так, ось наша Type-C плата зарядки. Так, нам потрібно з цього ось ця плата зарядки і ось ця штука. Беремо. Це нам вже не потрібно. Розбираємо акумулятор, це йде в утіль. Так, ну що, Фнірсік, давай. Ми тебе тестуємо. Ще працює, ще не вимкнувся. Угу. Ще треба буде його налаштувати, щоб він вимикався, коли ним не користуєшся. Ну, добре. Так, акумулятор в сторону. Це розпалювач, я так розумію. Він нам точно не потрібен. Нам потрібен ось цей червоний провід і ось цей чорний. Синій нам не потрібен. Тобто чорний ми зараз відпаяємо з цієї. Ну, що ми? У мене ж є така штука. О, раз. Два. Все. Це нам вже не потрібно. В утіль. Так. Тепер знімаємо ось цей силікон. Зажимаємо ось цю штуку і відпаюємо синій провід, щоб він нам не заважав.
Нам потрібна ще ось така кнопочка. Вона фіксується, тому ліхтарик буде з нею працювати. Так, ще треба чимось намітити. Давайте ось візьмемо ось такий фломастер дитячий і приблизно ось так намітимо, де у нас буде кнопочка. Кнопочку зробимо трохи далі, щоб у нас воно не заважало контакти. Десь приблизно ось тут. Видно, ну погано. Так, далі. Ось ця кнопочка. Тут діаметр 6,5, ну десь приблизно 6,5-6,8 мм. Я буду сверлити сверлом 6,5. Зараз знайдемо. Так, це у нас 6. Ось так, 6,5. Лишнє прибираємо. Так. Сверлити будемо примітивним, звичайною дрилью. Ударно або чим завгодно, що знайдете. Але є нюанс. Ця гільза не піддається сверлінню. А, вибачте, забув, щоб треба повернути назад ось ці штуки, щоб корпус не зламати. Коли будемо зажимати, щоб його не повело. Ось так.
І треба дуже-дуже акуратно сверлити. Краще чимось накернити, бо сверло буде з'їжджати. Ну, зараз в мене нема чим закернити. Будемо намічати так, як є. Головне не зіпсувати. Бачите, з'їжджає. Бачите? Треба чимось намічати, бо так з'їжджає. Спробуємо гравером. Десь були маленькі. Ось такі маленькі сверла. Угу. Саме найбільший 1 міліметр. Ну, десь приблизно так.